Всім привіт! Ви на каналі GameCool, і в мене є хороша новина. Я тепер можу грати Stumble Guys. Треба було трохи почекати, ошибок вже немає. Я вже трохи пограв. Коли перевіряв, навіть корону виграв з першого разу. Пас я ще не проходив на нулі. Назбирав трохи оцих 90 цих цукерок. І тут ще є всякі коробки, то сьогодні ми будемо їх відкривати. На початок цього відео давайте відкриємо, може, одну коробку. І два. Рідкий і епічний. Так. Тоже два. Такий і знов такий. Рідка дівчина і ще рідкий хлопець. Добре, граємо события, не падайте. І тепер в мене нема нормального скіна, там хоча б епічного, легендарного, щоб ходити. І ходжу в рідкому. Так. Опа. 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 Є. Во, і тут просто все вам починати. А, тут теж є. Отако все. І вони потім як падають, вони вже все. Падають, і їм вже не вижити. Ви бачите, падають багато хто. Зараз бистренько. Га, я впаду, я себе в тупік завів. Оця тактика. О, спрацювала. Ну, вона в мене завжди працює. Але коли на корону, то там ні. На корону там всі треба триматися чим повище. Тут я корону виграв. Тут, я думаю, кожен вигравав корону. Да, я виграв корону. Тільки почав грати. Пройшло буквально 5 хвилин. Я вже виграв корону. Окей. Граю далі. Ціле фол. Фінішируйте. Я тут не хочу йти першим. Тому що коли ти падаєш, потім поки ти встанеш, якось так можна сказати, то вже інші дуже далеко дойдуть.
Ні. От нашу я, нашу я. Давай. Ну так, тут я вспію. Дуже багато є в кого є піни. Но я постарався вижити. Так. Окей. Пройшов, бо всі зразу падають. Так. На корону зараз Space Drop. Space Drop. Мене підлагало. Ну що ж тут добре, виграти корону не вийшло. Забираю пас і відкриваю случайный облик. Обычный або ліпше. Я хочу якийсь ліпший. Давай, зупинись. Інмейт 613. Якийсь бандит. Ну, наш мені ваш бандит. Добре, граю. О, я забираю вже. А ну, у мене зараз 275. І подивлюся, скільки дадуть за корону, якщо я виграю. Ну, понятно, перша карта ця. А якщо піти по лівому, то взагалі реально. Ого! А, це невидиме. Ну ладно. Я зараз не спішу, всі дуже довго. Бо тут зараз, ага, сюди, значить, напевно, прямо. Да, відповідно, прямо. Хай топають, хай топають. Я пуст. Знов. Ну, це понятно, це зрозуміло. Беру знов тактику. Йдемо на центр і від центру починаємо пророблю. А, тут вже багато хто так робить. Ну ладно, буду так помалу, нікуди не спіша. А тут швидко, ладно. Вона мені зараз захоче перекрити. <gasps> Тихо, тихо, тихо. Не встиг.
Тілефал. А ну, зараз буду пробувати летіти вперед. На цю. Ні. <laughs> Вже не вийшло. Давай. На, сюди. Сюди. А, ні, не сюди. Все. Вони там вже випереджені. А, ні. Вони просто летять просто як комети. Все, тут я вже не хочу. Тут дуже-дуже-дуже багато людей, а тут можна допригнути. Цікаво, чи ялинка оця. Вона справжня, ну, маю на увазі, на неї можна залізти. А оці от дерева, вони вроді би, вони, скоріш всього, настоящі. Так. Чуть не обажався. Ну, тут от, трохи по колу. Всі падають. Курка тут зі мною ходить. Мене тут криють. Да, я пройшов. Так, Honey Drop, окей. Ой, не Honey Drop, а Space Drop, трохи приплутав. Так.
Опа. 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 Опа.
Ну, так. О, це я затупив трохи. Ну нічого, все добре. Все, я знову виграв корону. Фух, друга корона за цей відеоролик. У мене було 305, а зараз я забрав повністю. І є 375. Це скільки? Тільки 70? Чого так мало? Ну, добре. Відкрию під кінець. Може, за 85 зараз.
55. Три міфічний, епічний і епічний. Ну, я би не радив відкривати, ну бо тут випадають. Ну да, тут випадають ще ті епічні. Ой, не епічні, а міфічні легендарні, але тут зазвичай падає теж. Може зазвичай падати тільки епічні і рідкі і в малих. А от тут випадають тільки ті, і їх треба небагато. От якщо я зайду, візьму рідкий, то во, треба тільки 35, у мене вже 15, і він дуже класний. І епічний так само. 65, ну, у мене тільки 7. А того міфічного, вот, треба 125 аж. А легендарний я не побачив, який там. Добре, всім пока. Ви були на каналі GameCool. Сьогодні ми грали Stumble Guys обнову. І чекайте другої частини.